Усім привіт, наші любі підписники! Як надзвичайно приємно, що ви чекаєте від нас нових відео, що ви хочете бачити <laughs> нас з Юрою разом. Хтось пише, що Юра взагалі чудовий чоловік. От, дійсно, що він мені дуже багато допомагає. Коли я лежу, то він практично все допомагає. Золотий чоловік. От, ну і сьогодні е, зранку вже, знаєте, е, хочу сказати, треба проща-, прощатися, уже з вірусом <laughs> починати, я так думаю, не було на ніч температури, не температуру зранку, ще дуже сильний кашель, але то таке, то вже все поборемо, напевно, що буду телефонувати в лікарню, лікарняний лист закривати. От, е, але сьогодні прошу вибачення за мій такий, казав Юра, бойовий окрас, ти вже <laughs> намазюкалася. Юра, куди побіг?
Що?
Кажи добрий ранок.
Добрий ранок, по воду курам.
Давай. От, е, не, не любитель я, звичайно, особливо, але, ну, але зараз мушу, тому що, тому що мала, <laughs> мала так зробити. От, е, хочу вам сказати одну цікавинку, яка сталася сьогодні зранку. У мене Юра зривається, можна сказати, вдосвіта. Все, бігом, бігом, каву роблю, каву, я поїхав. Треба терміново вологу закривати, їхати. <laughs> Ну, давай. <laughs> Поїхав. Телефонує, ну не знаю, скільки пройшло, хвилин двадцять пройшло, телефонує. Постав знов на каву, йде додому, їду. Що таке? Каже, в нас мороз. <laughs> Заїхав, каже, борони стрибають, земля примерзла. От така погодка. Цілий день було вчора тепло. От сьогодні я так підозрюю, що теж буде день гарний, теплий. Не знаю, яку я путину сьогодні, чи якусь перейду, чи не перейду, тому що важкувато, але думаю, що трішки щось потрібно робити. Юра ходить порає, а я зараз, зараз буде казати, ти знову мені ходиш, нерви тріпаєш. <laughs> Ну, ось так, можливо, щось буду робити, можливо, просто чоловікові нерви потріпаю, і це треба вміти, <laughs> щоб не сумно жилося. Ну, таке. Одним словом, трішечки пройдемося по ваших коментарях. Зараз поки що. Боєць наш Рембо. Є ще живий, здоровий. Тримаємо його у кліточці, годуємо, він нас тут не щахне, не схуд, нічого. Але він, напевно, що якби зараз випустити, то, напевно, що комусь би добре вже і привалив би, тому що сидить закритий. От, тримаємо так, як нам порадили, що притримайте на всяк випадок, щоб бачити, що у вас буде далі.
А він доволі таки гарний півень. Подивіться, кліточка відкрита, він чує курей, чує Джека збоку з курми. І такий прямо грудку вперед, крила розставив і вже хоч, хоч зараз в бій. <laughs> Або десь на виліт. Так, стосовно кохи. Дорога Ларисочко, Ларисо, два, під двома відео написали мені коментар, що дайте відповідь за яйця коха. І я вже дала відповідь під кожним з відео, і тепер ще у відео скажу. Пишіть, будь ласка, мені на мій номер телефону, я лишила вам е, у коментарях, у відповіді, у Viber, так, щоб лишити мені ваші контакти. Я для вас, е, ви мені вказали, у зв'язку з чим ви бажаєте придбати яйця Кохінхіна, і я для вас обіцяю, що коли яйця будуть, я зберу, зберу для вас яйця. Значить, дивіться, поки що ситуація наступна. Е, перестали поки що нестися. Е, напевно, тому що закриті. Мене Юра не раз <laughs> сварить, каже, що закрила, нестися не будуть. Насправді ні, вони будуть знову нестися. От їм потрібно зараз трішки підгодую вітамінчиком, почнеться зелень, буду насипати сюди зелені. Вони від того, що е, не дуже їм є розбігтися, вони можуть і, е, як то, і ожиріння бути, і все. От, але нічого. Поставлю на такий харч, що вони е, обов'язково занесуться. Яйця будуть, тим більше є три курочки. От, я думаю, що все буде добре. Обов'язково для вас. Ви, ви головне, напишіть мені так, щоб у мене були ваші контакти. От так як ми <laughs> у Житомир відвозили цих курей, довгенько, довгенько, але нічого. У мене е, була підписана людина, номер телефону, все, я так і підписала, підписниця Житомир, е, і, і знала, що рано чи пізно кохи потраплять туди. Тому я думаю, що е, потраплять до вас яйця. Не обіцяю це, що це буде швидко, швидесенько, от, але коли дасть Бог, я думаю, на добру справу дасть Бог, буде все добре. Тому обов'язково зв'яжіться зі мною за номером телефону, і ми будемо з вами на зв'язочку. Дивіться, який красунчик. Ну хіба ж це не краса? Вилиняв з весною, ну це взагалі супер півень, я не знаю. І червоний по-своєму гарний, ну цей мені то взагалі. Наскільки він мені до душі, ну це ж погляньте. Ой, не можу. Ой, красень.
Ну, як з картинки, чесне слово. Так, стосовно парника, який це парник? Чи це ось такий короб, коробочка, яка накривається е, склом чи клейонкою? Оце справді такий у нас парничок облаштований. У нас є відео, як ми їздили на поле, набирали кротовин спеціально цей парничок засипати, як ми його обкладали. От як Юра мені його робив. Ну, наразі ось така картина невтішна. Біля нього зараз треба докласти рук, щоб довести до пуття, повизбирувати насіння бур'янців, тому що поросло, понасівалося. От зняти трішки ось цю землю, засипати свіжої землі, обкласти ось цим гноєм, який я, до речі, лишила спеціально для того, щоб обкласти і сіяти. Я не знаю, чи я ой, буду здатна це зробити сьогодні, чи ще не буду здатна. Ще у мене тут лишився такий непоганий кущ лаванди. Ось. І ось це, я думаю, його звідси ще забрати, тому що він тут не потрібен, висадити. Нехай росте, тому що мала це зробити ще до осені, не зробила, так і зима прийшла. Ну, одним словом, лаванда тут лишилася. Добре, що вона була тут, їй тут нічого не сталося. Вона є, все буде добре, я її звідси пересаджу. От, і буду все забирати, засипати землею і висівати. У мене десь має, не знаю, на днях, а можливо навіть і сьогодні ще замовлено є насіння квітів. От, е, є насіння квітів, яке замовляла ще е, на осінь, е, восени, чи то взимку, коли воно мені прийшло. От, е, від Тані Нагибиної я замовляла, да. Ну, тому так, тому е, сіяти є що знову. Це не розсада, кажу відразу, це не, це не розсада ні перцю, ні помідор, у мене все квіти. Я не знаю, чи я буду ще на розсаду сіяти, можливо, уже у відкритий ґрунт. От, ну, отакі, отакі справи з парничком. Ой, мамо рідна, я, мабуть, зараз ловлю. Що хоч, що хоч.
Дай в хату. Дручків тобі дав.
За що?
Що, нічого не робиш?
Чуєш?
Що?
Ти вже зранку наробив багато, особливо вологе закрив.
Ну, як мороз настукнув, люди розказують, в них по двадцять градусів. А тут там мороз, <laughs> борони вище кабіни летять, то куди я борону закривати влагу? Вчора ввечері закривалося.
Да.
Да, гарно, а сьогодні рано виїхав. Герой, думав, зараз до вечора на нового сенса накоплю собі.
Ой, Юра, не сміши, бо я починаю кашляти.
А що, а тут а, ти й до обіда.
<coughs> То ти до обіда ще дома, да?
Не.
Попорано вже чи ні?
Ти вже на ногах, там твоя ото є, свинь, свинота ота.
<laughs> Пепа.
Пепа, ото її дасиш, а то все, так все попора.
Добре, дякую тобі.
Нема за що. Давай, що, що робити, де? Але, коротше, пішов я каву собі робити.
<laughs> Ну от вам і Юрасик в кадрі, це так, щоб за ним не сумували. Вийшов з дручком мене поганяти, каже, бігом, бігом в хату. То в хату, то йде Пепі дай, оце ж така робота. Але нічого, я думаю, що він посміятись, то посміятися, але зараз він мені ще допоможе з парничком. Ну, що скажеш?
Давай завтра.
Ні, Юрасику, треба сьогодні. Кров з носа, так як тобі вологу, так і мені з парником. Поможеш?
То він вже дивися. А якась оцього.
Лаванда!
Горна лаванда.
Не чіпай її палкою.
А, ну, а диви, вона примерзла теж.
Нічого, не, нічого, нічого.
Диви. Мороз, то що ж помагати? Ж дай хай одійде.
Да?
Та, диви, о, газоном Сергій Миколаївич поїхав.
Щасливої дороги. То що, ще по кавці?
Ну що, що, йди роби каву.
То ж ти йшов.
Далеко йти.
Ой, це ти не йдеш, бо тобі тако аби біля мене покрутитися.
<laughs> Не, я полюбуватися вийшов своїми тесарочками. Диви, які красі. Ти подиви, яка стойка.
А.
Ай. О.
Каже, вийшов помилуватися цесарками. Чим милуватися? По тим, як вони по пшениці побігли. Чуєш?
Що?
А ти бачиш, що не всі?
Що?
Ти бачиш, що вони не всі?
А чого не всі?
Два, три, п'ять, шість, сім. Трьох немає.
То вони полетіли в теплі края.
Нічого не полетіли. О, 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 дві, дві, дві. Щось їх налякало. Зараз будуть кричати. Е, вони... Я тобі казала вчора, що то яйця цесарки. Сто відсотків зараз застану в хліві. Якась просто несеться.
Ти подивись на цих малих. Малих. Вже сюди понаволікали все мені.
А я думаю, що Іван казав, що я там робив хатку і ліжко собі.
Ой, Юра.
О, чуєш?
<coughs>
Де вони знайшли ці баночки? А помниш, що в цих моїх баночках було?
Не знаю, що.
Не помниш? А от вгадай,
Що?
що в такій баночці було?
Я не знаю.
А я знаю.
Пюре якесь чи що?
Да, ото яблучне таке, дві дірки тако цівахом зробив. Я тільки ж така була добра штука, а зараз якісь пупиришки роблять шоколадні. То було, бачиш, де, де вони валялися, ці баночки.
Ти мені скажи, що вони ще, де вони ще не придумали? Я не можу з цих дітей, га. Ах.
То це все чепуха, Віктор.
Що?
А ось до візьми, нащо він железяку витягнув з гаража сюди?
А вона в гаражі була?
Що йому вже треба було?
Точно вона була в гаражі?
Точно. Знаєш, що це?
Що?
Завіс.
Неси в гараж. Одним словом, друзі, ще раз усім щиро-щиро дякую. Дуже приємно читати такі ваші щирі, чудові, прекрасні, надихаючі коментарі, ну, які справді надихають на те, щоб через силу таки вставати, доводити себе до якогось порядку і виходити, тріпати нерви ось цьому Юрасику і, і знімати для вас відео. Ви знаєте, що сьогодні недаремно вийшла рано, я тако дивлюся, шпаки прилетіли. <laughs> Знаєте, прилетіли шпаки, я вже сьогодні бачила і чула.
Вони вже півроку літають, вона сам не побачить.
<laughs> Кажу, вони вже півроку літають. <laughs> Ну таке, все. Гарного вам дня, чудового вам настрою, міцного вам здоров'я і, звичайно, побажання якнайшвидшого миру.